Да. Ominous Seer плюс spell. Віддаємо одразу, щоб не втрачати ХП, і поїхали. Ну там же ж із цього, із Лешера до стати. Тому.
Anything can happen this battle.
Там же ж не 6 на 6 треба множити, бо вони не 6-6 були, бо вони самі 7-7. Три шушпіна.
I hate to follow up this.
А 3 9 атаки мають. Типу, там. Якщо правда 45 хп всього залишилося, то пірат міг би розтрейдити. Там, на жаль, я не правий, а чат правий. Я, блядь, і думав, але щось мене цей, не знаю, не повірив в це діло. Чому не повірив, хуй знаю. Бо не розумію гри.
Combo!
Там якби одразу почав робити, встиг би.
This is a real nail biter.
Не хочеться, але там могло б мене врятувати. На першій сидить, що це таке? Тут 8К лобі, да? Окей. Хочеться скайпіна грати під батлкраєм. Але не вийде. Зіграть, зіграть, на next забрати, левелапнутись. У мене на next повинно бути 3 золота під level up. Ой, блядь. Хоча ми ж знали, що він на першій таверні сидить. Я не розумію нахуя, але його справа.
This is a real nail.
Так ще раз, що там в цього Бедвена? Два батлкраї. Я точно левелапаюсь.
A good fighter also knows good
Воно то прикольно, але треба було залишатись без левела, щоб це грати. Просто батлкрай, щоб трошки посилитись, і поїхали далі. Я думаю, левелапнутись краще, ніж розіграти більше карт заради додаткових там 2-2 умовно чи 3-3.
Ну, йому є сенс лишатись на цій таверні. У нього було гарне посилення. Жесть. А я, якщо не знайду, що золотити, то все, то пролетів.
They just keep coming back for more.
Вау, Макао. Макао! Да мені три левели і карти, які я можу грати. В абілку, а не 2-2. Привіт, Микашикуто. Мені тих два проки, вони, по-перше, не дають мені перемоги в жодному з цих файтів. По-друге, я не знаходжу, що золотити. Я колись грав так, що робив через Т1, шукав тріплети, потім багато левелапів під них робив через фріз, і там уже робив якусь п'ятірку, а то шістку золоту. Але я думаю, зараз на 2 хп дуже ризиковано буде це зробити. Бо треба наролювати, а тут хапа втрачається і дуже не хочеться цього робити. Снейкай небезпечний противник. То, що він левелапнувся, це чудово, але там може бути якась крепка білка. Ну, не з папуги я починатиму цей білд.
Anything can happen.
Загалом все може бути, але. Wait. Що ж, трійку вбив. Трійку це добре.
We have a panel of judges from throughout Azeroth.
Можна він четвірку нормально. Можна взяти Скайфіна і два батлкраї. Але в нас є два рероли, умовно. Привіт, Іване, файний банан. Оця четверта таверна мені нравиться більше.
A great athlete on and off the field.
4-4 додаткових. 8-8.
Опа, це вже покраще, не знаю, Максим. Я на свинях граю жахливо. Але це мені подобається, це як мінімум багато ресурсів. Цього разу гра хоч щось дала добре, що рерольнула, не став грати два карти. Цікаво, що насипить нам Боргеймер. О, непогано. І ще б знайти свинку, яка обидва цих ефекти нам зарахує. Може, це level spell?
Not everyone can make the cut.
На spell, кажеш, тратити? А який spell мене цікавить? Який юніт? Може, я дракарі потраю познайти? Дракарі буде дуже добре. Але це не дракарі. Nightbane. В принципі, там. То могло би бути not bad. Я надіявся на дракарі, Максим. Очі були б прекрасні, броня була б теж чудова, але дракарі б виграла гру. Привіт, Паладін. Та все буде на Next. На Next буде он перформер, буде цей кабан, ми все знайдемо. Value треба тут і зараз. Скоріш за все так. Тепер, скоріш за все, коли геми вже будуть по 3-3, є сенс їх звідкись фармити.
Making it look easy.
Може, потраїти triple? Продать його, наприклад. Чи хочу я очі, щоб дві карти юзати? Чи це недорого? Бо я не побачив триплета Паладін. Така сумна річ, що я його не побачив. Якщо він був, я навіть не розумію, про що там.
Шо-шо-шо. Тернова, дякую за follow. Гарного перегляду.
A solid minion for this team. Anything can happen this battle.
Що встигнем. І так, чесно кажучи, ледь розіграв. Думав, що вже все. Ну, геми трошки ростимуть. Карта лайна поки, але хочеться в щось хороше нажати, заслемити діло. Але я думаю, я просто левелапаюсь, в мене багато всього.
Warband is strategy.
Вжух. Нічого із цього я не хочу. Почнуть гема 1-1, ідея нормальна насправді. Подивимося, Джемдей, напевно, заберемо. Пул вертайся. Крутим. Реборн, кому реборн, йому. Мої карти ніхто не біст. Угу. Золотий граундбрейкер. Глянем зараз, так тому й буде.
The pressure.
Два поки чи чаргла? Це чаргла нам 300. Треба стіл.
A team is only as strong as their weakest minion.
Спробуємо більше гемів. Я не буду це фрізити. Гарний дуже spell, але ні. Ще один тригер. Тригер окей. Поки даєш value, тебе і набафаємо. Я бачив цей, що Джемдей. Але в мене немає турбо Хога, щоб розганятися з нього. Відповідно, мій поки дає те ж саме, тільки я не трачу слот. Та я розумію, що грати через чарглу — це слабший шлях, ніж те, що може дати мені та інша свиня, але ж її немає і не факт, що буде. Чаргла й поки прямо тут. Будемо шукати зараз, може, що прийде, правда.
Ну, трохи ще пограю. Так то він слот, але подивимося. Ми. Куди нам поспішати? Да, включи, будь ласка. Я тут надовго, блядь, я дуже багато місую, але то так треба було. Міг би бути triple, да? Геми вже 9-9 можна зіграти. Я не буду це грати при всьому бажанні. Чи захолдити triple, може він пройде. Бо продать його, взять свиню. Вдруг збереться. Хочу грати так. В сенсі це не Battlecry. Ні-ні-ні. Та я знаю, на щастя, чатик. Це небагато неперманентних статів, але вони дадуть уже багато статів два рази. Хуй знає. Давай, давай трайнем. Може ще й здублюю щось. Те, що в руці. Ну це заради триплета залишилось. Я хочу ось ці. Ну, ви зрозуміли, заради чого я це зробив. Та це відголоски попередньої мети. Ви, сука, знущаєтесь. Мене зараз. Ну, окей, повезло. Що сталося? Курва. О, дракарі, диви. Ну і хуйня. Так, далі. Якщо мені здублює стіл пару раз, я хочу бачити дракарі на ньому. Хочу бачити дракарі, хочу бачити чарглу. Все це хочу бачити. Просто наберу гемів.
Все слоти. Дві чаргли зараз. Дві чаргли і зафріжу. Дракарі хочу забрати. Чаргли качатимуся сюди. Рейлак буде слотом. 2 хвилини, чатик, щас повернусь.
Make this stuff up.
Треба якась. Вибив челіка, вже бій закінчився.
Як шкода.
I beat it.
Так.
Easy.
Так, я вернувся, чат. Цей триплет ми не чіпаємо. Ми забираємо дракарій, можливо, його, щоб затриплетати.
Bunch.
Так? О. Так, сюди. Ой-ой-ой. А що це таке, чат? А що це таке в нас? У нас Мехаджей. Мехаджей це просто копійка. Я не знаю, можна Лероя прихопити. Але я не хотів би. Винок подивимося. Винок подивимося, дві п'ятірки подивимося. Лерой ще один. Лероєм можна і закритися. Типу, та, пішли свиней дивитися. О, дивіться, хто прийшов. Golden Poki. Ну, вже пізно для Турбо Хограйдера. Я думаю, що запізно. Рол тут дуже гарний. Можливо, я б це хотів би ще грати. Це проблема, вон чарглу не качає. Ладно. А чому та? Чому пізно з Дракарі?
Я не
А, ну, коли їх дві, то не пізно. Звісно, не пізно, коли дві карти дали. Треба б якось геми перелити звідти. І буде добре. Oh my. Ці пусінькі наги. То по один раунд 80 статів Лерой. Very strong, very scary. У нас є два слота, це Nightbane і Покі. Рука, що званів кожен хіт, та, це дуже дохуя треба брати по-любому.
Ну так, да, геми вже пристойні. 9 карт просто отримав. Що ж. Лерой мінус, Т плюс.
Tell that minion back some.
Т плюс. І шукаємо переливалку або будемо продавати карти. Не знаю, закритися ним. Продати його, скажімо, або його. Але він буде качатись, продовжиться.
Артсом.
Давай подивимося, що з цього буде. Блять, ні-ні-ні, чекай. Порядок. Міха. <laughs> Стратегіст. Very helpful. Свині на next. Був spell свиней? Був spell, що переливає? А, про цей, та цей похуй. Просто місце звільнити. Ляпом. Ну ладно, на next тоді скину цього чела. Зараз отримую 6 карт, у мене 4, тобто це full рука. Більше ні звідки нічого не приходить, ми впораємось. На next от його відправимо на слоти і розіграємо все інше.
This is the fighter to watch out.
Та який триплет мені тут треба? Турбохога, тоді їх треба два знайти. Да, небагато шансів мого опонента. Я хотів баблики знімати ними. Такий був план, чат. Жучки мали зняти Divine Shield. Один зняли. Непогано. Непогано працює. Ні, ніякого АФК, ми будемо крутити до кінця. Тим більше тут є що замінити, і хотілося б зробити це якісно.
Incredible athleticism on display tonight.
Це дасть triple. Це дасть слот нам, і ми можемо проролити трішки.
Now that's a big That's exactly who I would have drafted.
Взяти варпінга і налити йому гемів.
Свині качають.
Так, я знаю, але мені треба слот, і мені треба чимось закрити. Треба чимось закрити. У мене нема.
Із бладжемів. А так я можу все це діло прокрутити. Бо в мене 2 мільярд просто золота, часу, просто слот. Я не буду це грати. Тільки робота на мене чекає, просто пиздець.
Зупиняйся.
Не буду, не буду. Що зван треба було брати, не знаю, так. Я просто. Ех. У мене 6 карт всього буде в руці, я не встигаю. Ех. Ну, це сильна карта, як не крутіть, вона дуже допоможе.
Ой, таке.
Гемів дуже багато було, і стало ще більше. Тепер треба триплет турбохога. Вже не треба, о курва. Ну що ж.